Тарас Березовець, офіцер і журналіст, військовослужбовець. Тарасе, вітаю тебе. Я хотів почати з того, що у нас сьогодні в ефірі на початку був військовий експерт Сергій Грабський, якого ти добре знаєш, і він говорив про непросту, дуже непросту ситуацію фактично на всіх фронтах. Що б ти міг додати до цього, деталізувати щось?
Ну, деталізувати може лише Генштаб Збройних сил України, тому що ситуація справді на різних ділянках фронту складається непростою. Російський так званий великий наступ триває вже понад 10 днів. Щоправда, великих успіхів противник в ході цього наступу не здобув. Він втратив стратегічну ініціативу, тому що найважливіше під час наступу – це тримати стратегічну ініціативу і нав'язувати стороні, яка захищається, свої правила гри. Наступати завжди складніше, це дорожче і в плані втрат особового складу і техніки. І найголовніше, має бути стратегічний задум, тому що коли ти знаходишся в обороні, які би не були в тебе там, скажімо так, слабкі твої позиції, ти завжди знаходишся в позиції кращій, тому що ти бачиш противника, противник змушений відкриватися, противник змушений використовувати, скажімо так, велику кількість особового складу піхоти, і противник завжди стикається з невідомістю, тому що він не знає всіх твоїх оборонних позицій, противник не знає твоїх ресурсів, які ти маєш в своєму розпорядженні, а ти маєш можливість оцінити під час наступу і сили, якими здійснюється цей наступ, і, відповідно, перегрупувати і завдати удару ще до того, як противник до них наблизиться. Тому все це нам дозволяє констатувати, що стратегічна ініціатива сьогодні знаходиться на боці сил оборони. І противнику дуже важко сьогодні реалізовувати свій намір. І не тільки тому, що він погано цю операцію спланував. Поки що зарано говорити, тому що сама операція ще не завершена, і противник точно готує якісь сюрпризи. Але цей наступ не є вдалим, в першу чергу, на сьогоднішній день, я підкреслюю, на сьогоднішній день, через вдало сплановані заходи оборони, які були розроблені Генштабом Збройних сил України, генералами Залужним, Шапталою і командувачем сухопутних військ генералом Сирським.
Скажи, будь ласка, от Буданова ти, мабуть, чув, ти вже був підключений. Головна цитата того, що він сказав: нині Росія не готова до довготривалих бойових дій. Де трошки розкажи глядачам, що мається на увазі, у них чого бракує?
Ну, очевидно, що генерал Буданов має в першу чергу на увазі те, що для того, щоб вести війну з таким противником, як Україна, з збройними силами і з країною, яка має постійну підтримку, яка розширюється з боку наших західних союзників, Росія мала би вибудовувати і економіку, економічні плани, те, як свого часу про це казали комуністичні вожді, перевести економіку на військові рейки. Це на сьогоднішній день не завершено. Противник має спланувати власний мобілізаційний ресурс, як він має готуватися, як він має розгортатися. Про це йдеться, я так зрозумів заяву генерала Буданова. І також йдеться про те, що Росія має розраховувати кількість озброєнь, які вона дуже активно використовувала перший рік цієї війни, і їх потрібно безперечно компенсувати. Так от, з цією компенсацією є найбільші проблеми. Росія продовжує виробляти, безперечно, зброю, але зовсім не тими темпами і не в тих кількостях, які їй, в принципі, потрібні. Тому будь-який ресурс є вичерпним. І про це каже генерал Буданов, що Росія не готова до тривалої війни. Вони не можуть протягом тривалого часу виробляти потрібну кількість озброєнь. І найголовніше, якщо все триватиме так, як зараз, їхній мобілізаційний ресурс в будь-якому випадку ставатиме гіршим, гіршим за якістю, і рано чи пізно він закінчиться.
Я хотів тебе спитати дивну історію, яку я зараз бачу. Такі заяви, ціла лавина заяв з приводу того, що обов'язково навесні буде український наступ, контрнаступ. І більш того, мова йде про те, що він буде у напрямок Криму, щоб розсікти оцю дорогу життя, як її називають дехто. І у мене до тебе питання. Це такий анонс, це така психологічна якась гра. Як це зрозуміти?
Я не можу коментувати планів українського командування, по-перше, тому що я їх не знаю. А по-друге, давайте не будемо полегшувати завдання нашому противнику. Для нього все це має стати сюрпризом. Ми зараз бачимо, <clears throat> що росіяни дуже стурбовані накопиченням українських підрозділів на кордонах з невизнаною Придністровською Молдавською Республікою. Це, до речі, сьогодні визнала спікер оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, що ми справді сьогодні збільшили нашу присутність і технікою, і особовим складом на кордонах Молдови, які контролюються сепаратистами з так званого Придністров'я.
Те, про що ти казав, ну, тобто для противника все це має стати повним сюрпризом. От. Але я думаю, що ми не повинні розкривати, безперечно, наших планів. Наш противник і так має достатню кількість джерел інформації, в тому числі тут на землі в Україні, мається на увазі агентура російська продовжує працювати активно. От, і, як бачимо, вже як мінімум двічі нам вдалося противника ввести в оману. Один раз під час харківського наступу в вересні, інший раз під час звільнення Херсонщини вже в листопаді минулого року. Впевнений, так буде і цього разу. Генерал Залужний і генерал Шаптала – це майстри військових пасток. От, вони можуть створювати напругу на одному театрі дій, противник переключить на нього всю увагу, а Збройні сили України завдадуть удару зовсім на іншому. Це вже було, і я впевнений, що сюрпризи знову будуть.
А роз'ясни, будь ласка, ситуацію на кордоні з Придністров'ям. Ну, є побоювання їх наступу на Молдову.
Російська сторона звинувачує Україну в підготовці війни проти так званого Придністров'я. Українська сторона має обґрунтовану інформацію вважати, що Росія готує агресивні плани, ну, стосовно не наших західних регіонів, тобто не проти Вінницької, Одеської області, а саме проти Молдови. Давайте подивимось більш уважно на те угруповання, яке там сконцентровано. Це рештки так званої колишньої 14-ї армії СРСР, а пізніше російської армії, якою командував колишній генерал Олександр Лебідь, яка має найбільші склади збройні сьогодні на території всієї Європи. Ці склади, вони багатошарові, там кілька поверхів, вони збудовані були за часів СРСР, надзвичайно потужні, які займають понад 150 гектарів, населений пункт так звана Кобасна, от, на яких сконцентровано понад 20 тисяч тонн боєприпасів. Думаєте, 20 тисяч тонн. Це і набої до стрілецької зброї, це і міни дефіцитні 82-ї, 120-ті, це артилерійські снаряди і снаряди для танків. Тобто там все фактично є. І все це дуже потрібно і росіянам, і нам. Але у росіян патова ситуація. Вони не можуть допомогти цьому угрупованню. Вони хотіли би, висадивши десант на території Одеської області, але це неможливо. Тому що там зараз відбувається? Ми офіційно заявили про те, що ми збільшили сьогодні свою присутність на кордонах з невизнаним Придністров'ям. Це потрібно, тому що є загроза в першу чергу, і загроза нашим партнерам і союзникам в Молдові. Армія Молдови, вона дуже невелика. Це всього лише близько 5 тисяч військовослужбовців. Тоді як в Придністров'ї офіційно 10 тисяч і близько 2 тисяч це російський так званий миротворчий, а насправді окупаційний контингент. Тобто спільна армія Придністров'я і росіян переважає в 2,5 рази Збройні сили Молдови, от уявіть собі. Тому, звичайно, чи може Молдова сама впоратися з цим? Ну, очевидно, що ні, при всій повазі до їхніх збройних сил. Тому вони потребують захисту.
І Україна цей захист може надати. І тоді вийде не Київ за 3 дні взяти, а Тирасполь навіть не за 3 дні, а за 3 години. Я думаю, що десь таким чином це може відбутися.
А, звичайно, Румунія як член НАТО не може допомогти, бо це буде втручання в війну члена НАТО.
Чому ні? Вони можуть таку допомогу надати. Туреччина свого часу вступила окремо як член НАТО, вступила в війну на території сусідньої Сирії, і НАТО не втручалось в цей конфлікт.
Як?
Тобто це може бути допомога просто на двосторонній основі. Тим більше, що двосторонні угоди, які їм дозволяють між Молдовою і Румунією, існують. От, якщо ми ж говоримо не про росіян, чекай, ну ми ж говоримо про сепаратистське утворення. Росіяни, вони ж формально навіть самі не збираються втручатися. Вони ж кажуть, ми ж тут миротворці. Якщо ви миротворці, ви не берете участь в бойових діях.
Ага.
От, а на території Придністров'я Молдова може робити що завгодно. Вона може запрошувати так само, наприклад, назвавши, окей, хай це буде називатись миротворчий контингент з числа формувань Збройних сил Румунії. Чому ні? Так само і наш може бути миротворчий. Тобто вона може попросити своїх сусідів Україну і Румунію провести миротворчу операцію на території невизнаного Придністров'я. Ну, а росіяни, ну, вони просто там залишаться. Вони ж не обов'язково повинні брати участь в бойових діях. Вони ж миротворці, воювати вони не повинні, правда? От. А ліквідувати цей сепаратистський гнійник влада Молдови має всі підстави, абсолютно законні. От, і якщо вони звернуться з офіційним проханням до України їм в цьому допомогти, Україна може розглянути. Я кажу, що вона розгляне, але може розглянути і ухвалити те чи інше рішення, чи так або ні.
Ну, а Придністров'я звернеться до Росії, буде загроза миротворцям, і, звичайно, Росія втрутиться в цю війну.
А як вона втрутиться, Матвій? Що вони можуть зробити? Це вони ж самі сьогодні визнали навіть, це визнають всі їхні навіть військові, вони нічого зробити не можуть. Суходолом вони дійти не можуть, десант вони висадити не можуть, ні повітряний, ні морський, ніяк. Ну, вони єдине, що можуть, вдарити калібрами по території Молдови. Ну, тоді, по-перше, Молдова має сама, у них є ціла бригада ППО, по-перше, на озброєнні якої, звичайно, стоїть що стара радянська техніка, але має. От, крім того, ці ракети можуть збивати ППО і Румунії, і України. Ну, а чому ми не маємо їм допомагати? Ну, що, ну, тобто, це максимум, що Росія може зробити. Максимум. Але, знову ж таки, Молдові є чим захищатися. Якщо вони будуть просити нашої допомоги або допомоги інших держав, ці держави можуть це зробити.
Вдячний тобі за те, що ти включився в наш ефір, Тарасе. Тарас Березовець, завжди чекаємо на тебе. Дякую.